Я вітаю в студії ТиндиРинди цього гітарного віртуоза Юрія Польченка, лідера групи «Небесна копалина», про яку ми вже давненько нічого вам не розповідали, хоча за цей час трапилося чимало цікавих подій в житті цієї команди. І якщо ви не знаєте цю команду, то я радив би вам знати її краще, тому що музика, пісні цієї команди, вони зігріють вашу душу, я впевнений в цьому. І хочу поділитися радістю групи «Небесна копалина». Нарешті вийшов великим тиражем альбом, англомовний альбом, перший в історії групи, який називається «Mist of Dance». Туман танцю, так, Юра?
Туман танцю.
Туман танцю. І тепер невдовзі вийде новий альбом, який називається «Злітай». Він повністю україномовний, там є інструментальна композиція, да, є одна російська пісня, а всі решта це українські тексти, які написав Юрій Польченко. Інша новина: з Австралії повернулася скрипалька Мар'яна, скрипалька і бек-вокалістка «Небесної копалини». Про те, що вона робила в Австралії, я попрошу розповісти Юру Польченка. Юра, будь ласка.
Привіт. Нарешті наша скрипалька Мар'яна повернулася з Австралії. Вона була там 3 місяці, і вона домовлялась з Асоціацією аборигенів Австралії, таки вона домовилась. А чому? Тому що зараз ТиндиРинди, так, планує записати кліп на пісню «Час іде». І річ в тому, що заплановано використання як цих гвинтокрилів,
Гелікоптерів. Ми довго вибирали слово.
гелікоптерів.
Спочатку це було слово вертоліт, потім гвинтокрил. Нарешті ми згадали, що ці машини називаються гелікоптери.
Так, вже є домовленість. Ми будемо використовувати два гелікоптери, підводний човен. І для того, щоб зняти команду підводного човна, ми будемо запросили цю асоціацію, щоб вони нам дали 57 аборигенів, щоб вони <laughs> сиділи як...
Юра, чому саме 57?
Ну, тому що це команда підводного човна під назвою «Злітає».
Ага.
Да.
Зрозуміло. Ну, одним словом, ви знаєте, зйомки будуть дуже серйозні, за участю, я думаю, Збройних сил Австралії, а також туристів, яких там теж багато. Ну, і, напевно,
І наприкінці фільму я хочу додати, всі, і весь корабель, він злітає і улітає в простір.
в космос, далеко, на небо, одним словом, тому що група називається «Небесна копалина». Вони завжди щось копають саме в небі. І ще одна новина. Команда скоро буде виступати з живими концертами, хоча б тому, що повернувся останній учасник групи, якого не було в Києві тривалий час, а саме Мар'яна із своїм чоловіком з Австралії. А тим, хто ще не чув групу або не бачив її на концертах, я би радив слідкувати за рекламою. І програма «ТиндиРинди» дійсно знімає кліп на пісню «Час іде», можливо, на пісню «Злітай» буде знято теж відеокліп. Одним словом, все в порядку, все добре. Я попрошу Юру проспівати пару тем з цього наступного альбому.
Час іде крізь товщину долонь, накриває квіти павутинням, закриває друзів у полон, щоб віддати світло сновидінням. Тобі здається марним все, твій день ніколи не прийде, але так тільки видається. Тобі здається марним все, твій день ніколи не прийде, але так тільки видається.